Мене звати Лев.
Скільки тобі рочків?
4,5. Ну, трошечки букв знаю.
А ну, скажи, які?
Б.
А.
Знаю. А.
Чотирирічний Лев з Кропивницького самостійно не вміє читати та щотижня відвідує бібліотеку, куди його записали батьки. Це було півроку тому, розповідає мама хлопчика Ірина Іванова.
Для мене взагалі бібліотека якби це місце розвитку. Дома не так багато книг, тобто ми купуємо книги, але я розумію, що, по-перше, ми не можемо купити всі, які ми хочемо. По-друге, тут дуже багато активностей. Тобто, окрім того, що ми можемо взяти якісь книги, Лево ще може погратися, він ще може взяти участь у майстерках.
Каже, і вона, і чоловік люблять читати, син наслідує їх.
Якщо ми вдома будемо сидіти в телефонах, що не без цього, і я знаю, що це проблема для всіх, дитина теж буде до цього тягнутися. Спільне читання, воно дуже сильно зближає. Тобто ми читаємо перед сном, ми читаємо просто, коли вимикали світло, це для нас взагалі було порятунком, тому що ми брали ліхтарик або телефон включали ліхтарик, ми лягали і ми читали.
За словами кропивничанки, читання розвиває фантазію у дітей.
Бачиш, оце лиходій, оце лиходій, оце лиходій, оце лиходій.
Угу. Якщо дитина виключно сприймає тільки візуальний контент, де немає можливості щось уявити або подивитися просто картинку і додумати, то, на жаль, це все атрофується. Тобто, ну, не атрофується, не так швидко розвивається, можливо, або не так яскраво. Те, що я зараз бачу, Лев дуже, дуже багато фантазує. Тобто він дуже багато придумує історії, йому подобається подивитися на картинку, і ми потім ще дофантазовуємо цю картинку.
Я люблю машини через те, що хочу, коли виросту, створити машину з турбодвигунами. Вона вже є зробила.
Льова фанат машин. Я не знаю, чи є у фонді книжка про машину, яку б він не читав.
Бібліотекарка Алла Кирилюк розповідає, що люблять читати кропивницькі діти.
Пригоди, тварини, принцеси, феї, дракони, але ми можемо задовольнити будь-який попит. Кожен читач знайде свою книгу.
Говорить, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну збільшився попит на патріотичну літературу.
Цікавляться історією, цікавляться виникненням і війнами раніше, які були, і подіями, які почалися в 2014 році, і що до цього моменту призвели. Ви знаєте, прямо дітки стали цікавитися цими моментами більше. І батьки.
Вважає, роль батьків у захопленні читанням дитини є головною.
Навіть коли дитина в колисці, і їй просто читати, просто читати книжки, навіть вірші чи казки, вона, здається, маленька, вона не розуміє, але вона дорослішає потім, і потім вона згадує.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.
Оце карбонований, бачиш такий.
Угу.
Це монстер трак, це монстер трак.